Доброго ранку, і як обіцяли в анонсі. Ми вже на гостявому майданчику до нас сьогодні залинула білокура пані Вікторія Янишевська, директор модельного агентства Стільмота з доброго ранку вам! Нещодавно було у вас фешн-паті. Да. Що це за паті? Угу. Скільки розпродали продукції фешн і хто туди до вас заливав? Доброго, тілі телезрителі. Благодарю, що пригласили. Мероприятие пройшло очень удачно діло в тому, що показ. Одежды предполагает как бы не столько распродажу одежды, сколько uh -huh. показ uh -huh. сам. И такие брендовые э, одежды, брендовая одежда такая вот как Диор, допустим, да, они не нуждаются в рекламе, они нуждаются там, в продаже одежды, но тем не менее они постоянно занимаются демонстрацией одежды. Поэтому наша задача была больше показа. Плюс то, что очень лично мне понравилось в нашем мероприятии, очень довольна тем, что мы провели, uh -huh, uh -huh. то, что мы сделали не просто показ дефиле. Обычно, когда идет демонстрация одежды, ну как бы вы знаете, да, И идет показ uh -huh. по подиуму, да. Мы сделали стилизованную постановку каждого выхода. То есть это было как представление, uh -huh. оформленное подобранная одежда, стиль одежды, то есть у нас был и спортивный как бы, выход, и детская одежда, и женская одежда. Поэтому у нас получился не столько показ, сколько такое выступление, скажем так. Поэтому очень удалось все и очень довольны и мы довольны магазины, которые участвовали. Uh -huh. магазины, а эти магазины Да, это был магазин Спортландия. У них сеть магазинов по городу. Они предоставили нам коллекцию зимней одежды, аксессуары. Это был детский магазин дочки-сыночки. Тоже у них сеть магазинов по городу. Новый магазин, который открылся весна женская одежда. Это, кстати, украинский бренд. Он уже работает 17 лет в Украине. И 1 сентября открылся этот отдел в торговом центре «Манхэттен». Вот. У них было два показа. То есть это была коллекция женской деловой одежды и весенних пальто. Угу. Очень красиво. Ну, все ж таки, придбати можно было что-то? Ну, если, например, я побачив, то пальто да, або кальцоны. Да, придбати после показа в магазинах, угу. конечно, меня радовали. Я слышала, как между собой общались люди в зале. У нас показ начался, кстати, со стилизованного украинского женского костюма, mm -hmm. Mm -hmm. который предоставила нам Atelier Стильты. Они работают с эксклюзивной вышивкой. Вот. Потом значит, закончили мы пока пальто весенних, то я слышала э, шум в зале. Ой, я такой, и я бы такой украинский костюм носила. Ой, пальтишка мне это понравилось, я заприметила. То есть. Пашла вална від інтереса Знаєте, китаї. Якщо публічно, якщо центрально, то воно те, що було колись забуте, одразу стає е, об'єктом спостереження, об'єктом сучасності. Е, до чого я веду? Е, а от ваші дівчата, у вас дуже багато моделей, наскільки да, я знаю. Дивіться, е, дуже багато моделей їдять їздять на закордонні покази. Якщо, наприклад, модель впала на першому показі, ваша будуть ли на якісь штрафні санкції чи ні? Тому що таке буває часто, що і е, ікони. Моди телепкаються, падають. От що у вашому випадку? Ваше агентство якось карає своїх дівчат за це, чи ні? Ну, во-первых, у нас такого ніколи не було, я не думаю, що буде. Uh -huh. Во-вторых, це все зависить от контракту. Uh -huh. ну, тобто, в вашому контракті, до чого живе? У вас перепадкає все, чи ні? ми не караємо. Uh -huh. Угу, Виникають. Это... А у вас взагалі є контракти з вашим агентством? Ви договір якісь небудь там підписуєте? Що достатньо того, що дівчина просто приходить до вас на заняття е і все? Чи можливо да. ви вкладаєте з, не з нею договір? Якщо вона їде куди кудись в ближнє в зарубіжжя, або А якщо ні, якщо просто вона в місті у Кропивницькому займається і з вашою ні, ми контракти не составляємо, ага. У нас є школа моделі, дівчатки приходять займаються, вони угу. готуються, тому що угу. ви розумієте, що угу. вийти показ, це треба зробити професіонально. Тобто, якщо вона хоче, вона там, допустимо, місяць до вас ходить, а потім, якщо вона вже не хоче ходити, вона просто спокійно може там піти, тому що і ви до да неї не можете там якісь зобов'язань, Тому що угу. я знаю, що деякі агенції, які вкладають договір і говорять, що ти наша власність. Ну так і є. Ми в тебе вкладаємо гроші, а потім так. ти маєш їх mm -hmm. ще відробити. Ні, у нас такого ні. немає ну, mm -hmm. арабського поняття. Ще два питання у нас дуже коротко часу. Дивіться, чи багато дівчат, коли приходять до вас у ваше агентство, хочуть стати моделями, обращуть про свої параметри дуже mm -hmm. коротко, тому що у мене ще одне питання. Вона, наприклад, каже 90-60-90, а в неї, наприклад, інші параметри. Чи часто вони брешуть про ці параметри? Ні, ми одразу, діло в тому, що ми одразу це оговорюємо, спрашуємо, які параметри, дівчатки нам говорять, і ми просто вибираємо, під які умови вони підходять. А дівчата впоралися із показом? Все, що ви запланували, вони все зробили? Так, ви знаєте, вони не просто справились, вони зробили це краще, ніж ми думали. Тому що, коли це було на репетиціях, то есть, ну понятно, да, мы это как бы репетировали, это было профессионально, это было очень четко и красиво. Но когда э, было оформление в стилизованной одежде, в соответствующей обстановке, ну, они сами почувствовали вот вот эту атмосферу. и Ані просто справилися і молодці. І настане питання і дуже коротко треба відповісти. <сум> О, для, у кожної жінки дуже багато взуття. От для вас взуття. Це як для Наташі розпловою приклад зручності? Чи все ж таки предмет екстравагантності? Ну, це составляюча частина костюма. Угу. Тобто доповнення. Да. Вибачте ви за такі питання, тому що мені хотілося вас емоційно потрогати трохи. Тому що ну мені здається, може ви ще трошки спите. Ми вас трохи розбудили. Ну, думаю, вас ми також розбудили. Дякую, що ви з нами залишаєтеся. Сьогодні говорили ми Дякую. про моду і про показ. Що буде далі? Дивіться, побачимось.